В понеділок, 22 березня, близько полудня до чергового Прилуцького міськвідділу міліції від колег з Державної служби охорони надійшло повідомлення про розбійний напад на відділення однієї з фінансово-кредитних установ міста.
Близько 11 години 30 хвилин відділення банку «Демарк», що розташований по вулиці Гвардійській, 96 в місті Прилуки, невідомий чоловік відкрито заволодів сумою грошей даного банку.
Слідчо-оперативна група, працюючи на місці події, з'ясувала, що нападник у приміщенні був один. Він вимагав готівку, погрожуючи предметом, схожим на пістолет.
Чоловік, скоріше за все, орієнтувався в даному питанні <clears throat> по часу вчинення, тобто він не затримувався в даному відділенні, знаючи про те, що можуть приїхати співробітники Державної служби охорони. Тому суму він взяв не всю, от, тому що поспішав зникнути з відділення банку.
Про те, що зловмисник був готовий до нападу, заздалегідь свідчить і те, що він обрав відділення, розташоване далеко від центральної частини міста, і те, що прийшов відняти гроші в той час, коли в банківській касі було чимало готівки. Керівництво банку наразі те, що сталося, не коментує, а от правоохоронці звертаються за допомогою до прилучан. Це два фотороботи однієї людини. Вдивіться, будь ласка, уважно в ці обличчя. Зріст нападника близько 170 сантиметрів, вік близько 25 років, худорлявої статури, обличчя худе, ніс тонкий, без горбинки прямий, очі великі темні. Зловмисник був одягнений в чорну коротку шкіряну куртку та чорну в'язану шапку. Якщо вам відома бодай якась інформація стосовно місця перебування або особи цієї людини, повідомте за телефонами 339 02, 312 11, 315 60 або 102. Минулого літа з допомогою небайдужих прилучан правоохоронці за кілька діб спіймали чоловіка, який скоїв аналогічний злочин.
Всі заходи, які необхідно проводити, ми проводимо. От, на сьогоднішній день у нас злочин залишається нерозкритим, особа не встановлена, я думаю, і за допомогою громадян. От, ми встановимо дану особу.
Наразі порушена кримінальна справа за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбійний напад». В ній йдеться про те, що карається такий злочин позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.